Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про лісових звірят. Подивіться на цей малюнок. Скажіть, кого ви тут бачите? Правильно, дітки, на цьому малюнку зображені зайчики та їхня мама зайчиха. А кого ви бачите ще? Правильно, це білочка. Подивіться, що роблять зайчики. Молодці, дітки, вони їдять листочок. А що робить білочка? Так, дітки, вона несе у своє дупло горішок. А яких звірят ви бачите на цьому малюночку? Так, дітки, це маленькі їжачки, їхня мама їжачиха і ще одна білочка. Дітки, що робить білочка? Так, вона стоїть на пеньочку. А що роблять маленькі їжачки? Молодці, вони заховалися у хатинку. А що робить їжачиха? Так, дітки, вона ловить комашку. Відгадайте, про кого ця загадка? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Молодці, дітки. Про лисичку-сестричку є багато казок. Давайте пригадаємо, які казочки ви про неї знаєте. Лисичка та журавель, Лисичка кума, Лисичка сестричка та вовк панібрат, Пан Коцький. А ще які казочки ви пригадали? Назвіть. Послухайте віршик про лисенят. В лиски мами, в лиса тата є пухнасті лисенятка. Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Ось погляньте, це лисичина родина. Назвіть, кого ми тут бачимо? Лисиця мама, лис тато та маленькі двоє лисенята. У вовчиці є маленьке вовченя, правильно. У білки білченя, у їжака їжаченя, у зайця зайченя, у ведмедя ведмежа, у лисиці лисеня.
Як, дітки, він називається? Впізнали? Так, це буде лисичка. І будинок її називається нірка. Тобто лисичка живе де? Вона живе у норі.
А хто живе в цьому будиночку? Уважно подивіться. Так, це буде вовк. І будиночок його називається лігво. Тобто вовк живе де? Він живе у лігові. Молодці, дітки. Так, подумайте, дітки, а хто ж у цьому будиночку ще проживає? Так, я думаю, ви впізнали. Це буде бурий ведмідь. І він всю зимку спить у своєму будиночку. Як же цей будиночок називається? Він називається барліг. Тобто ведмідь спить де? Він спить у барлозі. Молодці.
Дітки, це лисиця. Її тіло вкрите густою рудою шерсті. Вона низького росту. На гострій мордочці є очі, гострі вуха, а на пащі ніс та рот. У неї короткі лапи і довгий пухнастий хвіст. Живе лисиця у власній норі або в покинутих нірках ховрахів та борсуків. Це хижа тварина. Вона їсть мишей та зайців. Лисиця вміє швидко бігати. А що про лисицю можете розповісти ви за допомогою цих малюночків? На цьому наше заняття завершене. До зустрічі, малята!